Друзі, всім привіт! Сьогодні вирішив провідати річковий порт. Ось така вода сьогодні. Води дуже багато. Берег затоплений добряче. Зараз подивимося, що тут ловлять, і я вам розповім. Машин багато. З десяток автомобілів тут є. Хто кидає сюди в сторону свай. Основна маса сидить на протоки. Ось така тиха вода сьогодні в річковому порту. Вітру майже немає. Чудова погодка. Клювало щось, ну не засіклось. Ось вода вигнала рибалочку на такий крутий берег, тому що там дуже крутий берег, не закинеш хорошо, щоб далеко. Ось на такому бугорочку прям сидить. <laughs> Ну, щось піймав, каже, штук. Штук п'яток є карасиків. Значить, річковий порт трошки радує наших рибалочок. <laughs> Тюлечка. А ну що ж воно там, да? <laughs> Надо ще якусь снасть на хижака так кидати.
Це на пляжі на міському така плотвичка, окунець, да, один?
Да. На червя.
Клює на черв'ячка, тільки клює, вроді не видно, як клює, витягує рибалочка, витягує вудку, а черв'яка нема вже. Вроді не клювало, да?
Угу. Не, бывает клюет вот так вот, вытягиваешь на А там нема, да, высосали все.
Ну, або буває, що витягуєш, а черв'яка нема. <laughs>
И крючок поставил четверочку уже.
Маленький, да?
Ну да. И остренький, так что. Ну, нема.
Нема. Порожній. Гачечок порожній. Ну, хоч накормив рибу, <laughs> і то хорошо.
Ну да. Да не, ну так пару сковородочек небольших.
Може бути, да?
Да. Ну, утром уже воды не было. О. Ничего.
А ви прийшли, води більше було, да?
Нет, вот это так, чуть-чуть упало.
То так і держиться примерно, да?
Да, не дают воду.
Поки на місці стоїть. Погода чудовезна сьогодні. Вітру нема.
Ну, дома, дома.
Друзі, ось така краса на міському пляжі у нас в Кам'янському. На мосту стоять два рибалки, карасики проскакують. А тут, скорше за все, на плітку будуть сидіти рибачки. Це ось мужичок прийшов, тільки-тільки закинув. Побачимо, що в нього буде, подивимося. Ну що, друзі, підписуйтесь на канал, допомагайте, а я буду вам видавати свіженькі відео. Вам не важко, а мені лишній стимул. Ставте лайк, якщо щось сподобалось.
Ось така висока вода у нас на міському пляжі. Хто пам'ятає, ці дерева далеко на березі були. Зараз води дуже багато. Ось така рівного пляжу майже нема. Схил і прям до води. Ось така широчезна лінія води у нас. Ну що, друзі, дякую всім за перегляд. Всім до побачення.